Російські окупанти викрали і вбили мого колегу, дитячого письменника Володимира Вакуленка. Ми з Володією листувалися, спілкувалися, планували якісь спільні виступи чи навіть збірки віршів, надсилали одне одному якісь тексти, і Володя завжди був дуже відвертим, дуже прямим. Тобто, якщо якийсь вірш йому подобався, він казав «супер», якщо ні, казав «вибач, не зайшло». І я, власне, дуже цінувала це в Володі, і коли він зник біля Ізюму, ми розуміли, що навряд чи він виживе. Але всі сподівалися, і в той час, як ми сподівалися, я написала вірш, присвячений Володі. Зараз хочу його прочитати. Моя країна найзамінованіша, зі зраненими лісами, луками, соняшниками почорнілими. Будьмо уважні, каже священник на недільній проповіді. Ми тепер завжди уважні, на шляхах і узбіччях, на берегах річок і озер, навіть на дитячих майданчиках, уважні до тих, хто поховав надію, поховав себе чи рідних, повернувся з війни чи полону, став правдою раніше за інших. Будьмо уважні, нагадує священник, навіть тим, хто втратив віру, уважні до дітей, які дорослішають швидше, ніж ростуть. Уважні до коханих, які розучилися цілуватись, до батьків, які посіріли так, наче від лютого сонця не бачили. Будьмо уважні, лунає знову, і я чую шурхіт у небі. Зграйки голубів літають між сонцем і місяцем, між мною і тими, хто дивиться згори. Я згадую ніжний вірш поета, зниклого безвісти, дивлюсь на голубів крізь солоні бризки на окулярах і шепочу самими губами. Моя країна найзамінованіша, моя країна найдивовижніша.